Всім привіт, дівчатка та хлопчики! Сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачне повідло чи варення, ну, скоріше всього, повідло. Називається це повідло дюшес. Значить, чого дюшес? Тут йдуть цукерки дюшес та яблучка. Яблук треба три кілограма. У мене назва яблук медовий хруст, але це значення не має. Чим твердіші сорти, тим краще. Не робіть із сортів таких, які дуже-дуже м'ягенькі яблучка. Яблука нарізаємо так, як то скажемо, як кому нравиться. Хочете кубиком, хочете дольками. Це все одно буде пробиватися блендером потім. Значить, чистити від кожури їх не треба. Беремо яблучко, розрізаю спочатку навпіл, потім половинку цю ще навпіл і просто видаляю оцю серцевинку від грубої цієї перегородочки. І тут де хвостик. Все. І оце яблучко тепер нарізаю отак поперек дольками. І складаємо в якусь ємкість, де ви будете варити ваше повідло. У мене це така велика буде кастрюля. І сюди я буду нарізати оці яблучка. І так чищу всі три кілограма яблук. Це варення вас дуже, чи повідло, виручить взимку, коли вам треба щось спекти, чи тертий пиріг зробити, чи е, ну, просто на хліб намазати. Воно густе, воно дуже ароматне. Ви побачите, коли ви його будете варити, стояти коло каструлі неможливо. Настільки приємний запах, настільки воно смачне, що поки ви його зварите, ви, мабуть, декілька, як то кажуть, ложок і попробуйте самі з'їсти, і побачите, що воно буде самим-самим любимим у вашому блокноті чи зошиті, це повідло дюшес. І так, готово. Яблучка наші підготували, порізали. Тепер на три кілограма яблук ми засипаємо кіло цукру. Тепер з цукром тако розрівнюємо наші яблучка. Вони гарно пустять сік. Можна навіть трошки цукру тако дати, якби підмішати і під низ. І тепер самий наш головний інгредієнт – цукерочки дюшес. Можна додати і сто грам, а можна сто п'ятдесят грам. Це дивитесь за своїм бажанням на ваших три кілограми яблук. Ці цукерочки висипаємо і тепер, отак як є, цю красоту ми залишаємо.
Хочете, накривайте полотенечком, хочете, накривайте кришечкою. І чекаємо, тільки не повністю до кінця, а так зробіть трошки приоткрити. І чекаємо до ранку. У нас зараз вечір, десять годин вечора, і до ранку це варення буде стояти. Верніше, не варення, а наші яблучка в цукрі і з цукерочками. Цукерки на ранок повинні повністю розтанути, яблука пустять сік за що того, що вони з цукром. І ранком подивимося, перемішаємо і будемо варити. Пройшла ніч, дивимося на наші яблучка. Яблучка трошки поміняли колір, перемішаємо. Багато дуже сиропу. Цукерочки, ті, які були в сиропі, хорошо розтаяли. Ті, які були зверху, ще трошки не розтаяли, всі вони маленькі. Забула сказати, ще можна цукерки дюшес замінити на цукерочки барбарис. Мої підписниці вже пишуть, що вже зробили це повідло. То кажуть, ми зробили експеримент, пробували. То і з дюшесом смачно, і з барбарисом смачно. Тепер, коли перемішали це все, ті цукерочки, які не розтаяли, не переживайте, наше варення буде варитися годину. І на протязі години підходити періодично так його помішувати. І ці цукерочки всі розтають. Но запах буде в хаті дуже смачний. Все, відправляємося до плити, ставимо на плиту на годинку. Ставимо на вогонь, вогонь поки що даємо середній. Перемішуємо ще раз його гарненько, перемішуємо. Бачите, все в соку. І тепер залишаємо, щоб гарно закипіло. І тільки тоді, коли воно гарно закипить, я буду відраховувати з цього моменту годинку. Кришку закривати каструлі не будемо. Будемо весь цей час готувати без кришки. Кришечки я складаю в сотейник, в ковшик, заливаю кип'яточком. Можна прикрити ще кришечкою зверху і пропарюю так хвилин десять. Якщо у кого є якісь сумніви, можна ще на вогонь поставити та прокип'ятити. І так пройшло у нас двадцять хвилин, яблучка поміняли свій колір. Тепер перемішуємо наші яблучка. Все вже дуже гарно кипить. Ще трошки будуть м'ягенькі. Правда, їм ще прокипіти хоча б хвилин сорок. Все. І ми цим часом, поки у нас ще є час, будемо, поки кришечки стерилізуються, будемо стерилізувати банки. Баночки помили, у мене півлітрові баночки підготувала. Тепер, я не знаю, скільки піде, може шість, може п'ять баночок, але я вам хочу показати, якщо у вас всі баночки не підуть, а ви підготували, наприклад, от шість, а пішло у вас п'ять, то чистеньку баночку хочу показати, як я буду. Щоб потім знову її не сильно драїти, вимивати, а тільки сполоснути. Я вдіваю звичайний пакетик І отако просто знизу його прокручую, цей пакетик, бачите? І баночку так ставлю на полочку і зберігається на наступний рік. Відкриваю пакетик. І тоді не треба вам його сильно видраювати. Там не буде ні пиляки, нічого, а просто легенько сполоснути. Це такий від мене вам малесенький лайфхак. І так, помили, підготували, тепер відправляємося в духовці стерилізувати. Я стерилізую завжди в духовці. Не таким способом, знаєте, як раніше наші бабусі, мамусі ставили каструлю з водою, зверху спеціальна форма, перевертали і так чекали там півлітрові баночки там п'ять-сім хвилин, літрові баночки там десять хвилин. Але в мене також є цей круг, він зберігся до цього часу, але мені зручно зразу всі багато в духовку засунув і хвилин десять і простерилізувати. І так, ідемо стерилізувати. сто градусів духовочка, ставимо наші баночки, закриваємо і десь приблизно хвилин десять, максимум п'ятнадцять, хай стерилізується. Пройшла годинка, як наші яблучка вже киплять. Тепер вони вже коли такі м'ягенькі. Можна так залишити, можна, якщо вам так подобається. Але я хочу перебити блендером. І перебиваємо. Все. Ось така повинна маса получитися. Якщо когось, наприклад, ну не сильно задовольняє отака пюреобразна маса, тому що, бачите, манюсінькі-манюсінькі деколи комочки яблучок попадаються. Хоча мені це наоборот у цьому повідлі дуже-дуже смакує, дуже подобається. Але поки воно гаряче, ще є такий варіант. Ви, наприклад, перебили і вам не дуже нравиться ця маса. Через сито, звичайне металеве сито поставили на миску і цю масу всю викладаєте на сито і ложечкою тако на ситові перетираєте. І все. Тепер на цьому етапі, коли ми це все перебили, ставимо зараз на вогонь наше пюре, додаємо або велику столову звичайну ложечку оцету, а в мене звичайний концентрат лимонного соку, концентрат. Я також додаю велику столову ложку. І з цього моменту, коли я налила столову ложку оцету, ще хвилин п'ятнадцять-двадцять я дам прокипіти.
Перемішуємо і п'ятнадцять-двадцять хвилин покипить. А цим часом буду підготавлювати баночки на стіл. Пройшло двадцять хвилин. Як бачите, я кришечкою прикрила, не повністю закрила. Це тільки для того, щоб коли вже воно пюре і вариться, то воно дуже-дуже якби стріляє. Це для того, щоб спасти свою кухню від грязноти. Ну що, розливаємо. В баночку ставлю лієчку для зручності. І дивіться, яке густе, єле-єле з черпака скапує. І зараз подивимося, скільки вийде баночок. Бо воно в мене кожного року по-різному. Колір янтарний, дуже гарний. Раджу всім робити, дуже пахуче, ще гаряче, а вже яке густе. Можна взимку взагалі, чуть ли не як мармелад. Ну і закриваємо кришечкою. О, ось тако. Ось так воно виглядає. І так робимо всі баночки. Розливаємо. Шматочки яблук, якщо будуть попадатися, дуже буде гарно виглядати. Ось і закрили, у нас вийшло п'ять баночок по пів літри. Дивіться, яке гарненьке. І зимою така буде паличка-виручалочка, навіть просто з чаєм попити, або круасанчик якийсь зробити діткам чи внукам, чи пиріжечок спекти, чи пироги. Я навіть тертий пиріг, коли робила, так також. Дуже смачно поєднані з творожною начинкою. Оце яблучне та ще плюс творожна начинка для пирогів дуже смачно виходить. Я вам колись покажу таке поєднання. Так що смакуйте всі на здоров'я. Пробуйте ще такий варіант.